Перший день на цій машині, ну що, я не сідав. Жодного разу. Так, а нам треба там що? Зробити блокпост. А у нас в машині нічого немає. Ага. І тут ми нічого не можемо зробити, бо нас звільнять. Я розгортаюсь, не звільняйте. Будемо відмовлятись від цього. Так це я винен. Це ти дивись, що ти зробила з, з моїми дверима. О, це вона чи що? А, чи це зону показують? Так ви сказали, що не будете з мене знімати, а тепер знімаєте. <laughs> О, зміна ду- дурна просто. І що я тут буду робити? Давай з тобою поспілкуюся, чи, чи що?
My apologies for the accident. Our police department and the insurance will handle everything.
I am going to call my lawyer.
Е, дзвони, дзвони кому хочеш. Як, як туди проїхати? Це мені що треба? Ага, сюди? А це хто в кого врізався? Це я врізався чи хто? А, а тобі нічого за це? Що ти мою машину б'єш? Нормально? Тобі нічого, так? Розслідувати аварію не треба? Чи там таке? Страхова там все відшкодує. А то я там вибачаюсь кожного разу, а вони ні. Як треба, мою затаранили і все нормально. Та ви що? Це я спровокував, чи хто? Нащо ти врізався, чувак? Ой. Як ви мене дістали вже, чесне слово. Може, тут щось зроблю. Ой. <laughs> Оце я зробив. <laughs> Ну, все, вже, вже тут нормально я зробив. А я нічого не робив. А хто це зробив, я не знаю. Я не знаю, хто це зробив. І, і я не знаю, як керувати цією машиною. <laughs> Вона просто сама буває раз і в сторону. Ну, що? От що з вами робити? Я тут <laughs> пофотографую, звісно, все. Можна тут що зробити? Ой, <laughs> все, я, я доїхав. Машину відремонтуйте самі, я не знаю, це не я.